22 вересня у центрі Клембівки, що на Ямпільщині, було велелюдно. Сотні людей мали змогу відвідати велике народне свято – Подільський ярмарок, організований Оксаною Калетник за сприяння Вінницької обласної ради та благодійного фонду «Батьківська земля».
Саме в нашому рідному Поділлі це була ціла традиція. Сюди з'їжджалися купці, ярмарки були славетні. Вони давали можливість нам підтримувати і добросусідські відношення, і розвивати наші гарні і творчі традиції, мистецькі традиції, ремесленні традиції. Саме задля цього всю цю гарну нашу історичну спадщину хочеться сьогодні відновити.
За словами Оксани Миколаївни, ідея проведення ярмарку і загалом відродження ярмаркового руху на Поділлі народилась давно через організацію великої кількості народних творчих фестивалів, які проводив благодійний фонд «Батьківська земля». Адже ярмарок – це і можливість проявити свої творчі таланти, представити ремісничі вироби, заключити контракти та і просто поспілкуватись.
Треба, щоб ми почали пишатися тим, що робимо ми. І щоб ті гарні ремесленні традиції, які живуть в нашому народу, могли люди не тільки, от, знаєте, з покоління в покоління передавати і, як кажуть, на власному інтересі, за власні кошти підтримувати цю традицію. Це все треба розвернути в такі от економічно розвинуті стосунки.
Свою продукцію на ярмарку представили 50 підприємств області. Тут можна було придбати і продукти харчування, і промислові товари, ремісничі вироби, і знамениту на весь світ клембівську вишивку, або просто насолодитись концертом подільських талантів. Навіть прохолодна погода не злякала гостей свята, адже зігрітись мали можливість, скуштувавши гарячої козацької юшки.
Коли таку юшку п'єш, їш такий куліш, от відчуваєш якийсь подих історії в якійсь мірі. Ніби сідають за стіл з тобою твої ті далекі предки козаки, і ти з ними розділяєш трапезу цей святковий день.
Козаки з задоволенням підтримали ініціативу Оксани Калетник у проведенні ярмарку, адже Оксана Миколаївна є берегинею Дністровської січі.
Вона бере участь в роботі нашого товариства. Ми також допомагаємо їй у проведенні благодійних акцій. Вона людина козацького роду, сповна козацького духу, козацької наснаги. І нам надзвичайно приємно, що вона з нами.
Клембівка є особливим місцем для організатора свята, її малою батьківщиною. Тут її знають, поважають та підтримують, зустрічали хлібом та сіллю. Вдячні і за свято, і за відродження фабрики клембівської вишивки.
Оксану Миколаївну знаю ще з дитинства, бо, слава Богу, вона клембівчанка. І ще й виросли на однім кутку. І сьогодні це дійсно чуйна, добродушна людина. Людина слова. Вона за 2 місяці зробила корпус, де буде працювати Фабрика «Жіноча праця». Це великий плюс. Саме основне, що вона дала клембівській вишивці і продовжила життя.
Клембівка вже багато років була якби забута, Богом забута. А тепер видно, що це Боже благословіння, що є такі люди, які згадали про Клембівку і відроджують і народні традиції, і ремонти скрізь. Таких чудових, добрих благодійників Клембівка ще не знала.
Для мене ця людина дійсно, скажімо, знаєте, насамперед вона не депутат, а людина, тому що вона дбає про людей, про села.
Свято дійсно вдалося. Задоволені і господарі, і гості, які прибули на ярмарок зі всієї області.
Гарне свято, гарно організовано. Хотілося б, щоб більше, звичайно, підприємців приїхало, тому що ямпільчан приїхало сьогодні багато людей з Ямполя самого. От з навколишніх сіл, бачу, Піщанка є, Крижопіль є, Тульчин. От, ну, думаю, що початок гарний і продовження має бути ще краще.
І дійсно, цьогорічний ярмарок став лише першим кроком у великій програмі відродження Поділля, яку має Оксана Калетник.
Я не просто вірю, а вже є досвід того, що гарна започаткована ініціатива може розвиватися далі і продовжуватися. Сьогоднішній ярмарок – це перший крок. Наступного року ми плануємо, що цей ярмарок буде мати своє продовження.
Оксана Миколаївна впевнена, що Подільський ярмарок ще складе достойну і добру конкуренцію знаменитій Сорочинській ярмарці.
Я думаю, що от в відкритій конкуренції, знаєте, в такій творчій насназі і споживач получає те, що треба, і ремесленник зростає, тому що він тягнеться робити більш якісно. І ми є прикордонною територією. Завдання розбудовувати народну дипломатію, вона теж є частиною тих завдань, які сьогодні є окремим таким напрямком самої ярмарки.
Оксана Калетник знає, що її земляки-подоляни талановиті, працьовиті і, об'єднавшись разом, спільними зусиллями ми піднімемо славу Подільського краю.